Не буду приховувати, тему для цього репортажу нам підкинув один із жителів селища Нові Санжари. Він зателефонував до редакції і попросив звернути увагу на одне із оголошень, розміщених на головній сторінці офіційного сайту Новосанжарської селищної ради. Дійсно, на головній сторінці сайту від шостого січня дві тисячі шістнадцятого року розміщено оголошення про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади спеціаліста по зв'язках з громадськістю та пресою Новосанжарської селищної ради. До речі, вже вісімнадцятого січня було розміщено інше оголошення про те, що цей конкурс відмінений. Що цікавого в цьому оголошенні? На перший погляд, оголошення як оголошення нічого незвичайного. Але є тут одна цікава графа. А саме, вимоги до претендента на посаду. Вік до тридцяти п'яти років. Ось саме оцей нюанс нас і зацікавив. Далі я розповім, чому нас зацікавив і взагалі, які результати дало штудіювання невеличке з сайту Новосанжарської селищної ради. Та для початку ми зателефонували в сам орган місцевого самоврядування.
Так.
Добрий день, Ніна Олександрівна. З минувшими вас святами. Ігор Філоненко, редакція газети «ЕХО» вас турбує.
Слухаю вас уважно.
Там мене зацікавило, зайшов я на сайт Новосанжарської селищної ради, зацікавила така інформація, оголошення про конкурс від шостого числа про заміщення вакантної посади відповідально за зв'язки з громадськістю. А потім вісімнадцятого інше оголошення про зняття цього конкурсу.
Угу.
Не могли ви пояснити, а з чим це пов'язано?
А, а там не читали? Там написано, з чим це пов'язано.
Не написано тут, з чим це пов'язано.
Поки не будемо брати люд... ну, тобто не будемо. Мінімальна зарплата збільшилася, ви ж знаєте.
Ага, тобто цієї посади просто не буде.
Ні, ця посада залишається, але м, не будемо брати людину на цю посаду.
А ви не могли б мені окреслити, а взагалі чим займається ця людина?
М, Організація всіх заходів, які проводяться в селищі, і оформлення сайту.
Там у цьому оголошенні, у першому оголошенні про конкурс, тут є кілька вимог, і в тому числі вік до тридцяти п'яти років.
Це так хочеться, щоб це була молода людина, е, перспективна. Можуть прийти і З віком і не обмеженим, але ж сьогодні ми працюємо вже в двадцять першому столітті, і хочеться, щоб ця людина просто була, держала руку на пульсі, була не просто приходила на роботу, а взагалі як, як паличка-виручалочка, щоб і підказувала, щоб, щоб у неї вистачало і досвіду, і часу, і енергії. Ну, ну, хотілося б, це робота дуже рухлива, тобто вимагає дуже багато часу приділяти, ну, і, і бігати по Санжарах, і, і все, і фотографувати, і, і повідомляти, і новини, і фотогалерею вести.
Скажіть, будь ласка, а юрист взагалі читав, ваш юрист, у вас є посада юриста, це оголошення?
Ну, юрист його і готував.
Ось така відповідь із Новосанжарської селищної ради. Зараз подзвонимо до юриста. Світлана Петрівна, добрий день.
Да.
Телефонував тільки що Інні Олександрівні, селищному голові. Вона сказала, що оголошення про відповідальну по зв'язку з громадськістю готували ви.
Да.
А ви читали перед тим закон України про рекламу і про зайнятість населення?
Що ви маєте на увазі?
Ну, в цьому оголошенні вказані вимоги до кандидата, і в тому числі вік до тридцяти п'яти років. І це заборонено. Тим більше навіть передбачені штрафні санкції до десяти мінімальних зарплат. Зараз це тридцять дві тисячі гривень.
Ви прочитаєте на нашому сайті про те, що ми, про те, що ми відміняємо.
Я прочитав, але перед тим же ж вийшло це оголошення.
Ну і що ви зараз хочете від нас?
Ну, як готуються такі документи із порушенням законодавства?
Ну ви ж бачите, що вже ми відміняємо конкурс.
Ага, тобто ви вже дізналися, що ви порушили закон.
Ми відміняємо конкурс.
Угу. Зрозуміло. Ось такі відповіді надали посадовці органу місцевого самоврядування. Судячи з їх відповідей, претендент на посаду відповідального по зв'язках з громадськістю та пресою повинен бути молодим, бігуном і з паличкою-виручалочкою. Цікаво, в посадовій інструкції це теж буде прописано. Але, як я вже анонсував, я не обмежився одним е, лише телефонним дзвінком до Новосанжарської селищної ради, а простудіював їхній сайт. І ось які результати отримав. Заходимо на сайт, перевіряємо його інформаційне наповнення. Наше селище, історія сьогодення. Історія є, сьогодення закінчується десь дві тисячі дев'ятим роком. Фотогалерея. Фотографії водохреща і все. Символіка. Герб є, прапор є. Економіка селища. Стан економіки. Економіка померла. Селищний бюджет. Селищний бюджет тут доводиться робити кілька кліків.
Селищний бюджет у нас закінчується від рішення від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Оперативненько. Підприємництво установи. Померли. Культура. Жива. Але теж закінчується щось, основна по-, остання за ліком подія, дев'яносто шостий рік. Спорт і туризм. Є про піонер табори. Життя селища. Померло. Громадські організації. Померли і не народившись. Рішення виконавчого комітету і сесії можна знайти в розділі «Нормативні документи». Це дійсно є. І є контакти. Контакти тих людей, які мені надавали відповіді, а також інших. Виявилося, що спеціаліст по зв'язку з громадськістю і пресою у Новосанжарській селищній раді таки був. І оцю титанічну роботу, де економіка і все інше померло, я не знаю, за скільки зробив цей спеціаліст, я б зробив би це за півдня і гривень за триста, за чотириста. Який я з цього роблю висновок? Конкурс відмінений. Селищний голова аргументує це тим, що підвищилася мінімальна зарплата. Але тут виникає запитання. Оголошення про конкурс було розміщене шостого січня, підкреслюю, дві тисячі сімнадцятого року. Невже головний бухгалтер селищної ради не знав, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого року підвищується мінімальна зарплата і коштів в бюджеті на утримання цієї посади просто немає? Далі. Невже юрист Новосанжарської селищної ради не знав, що от таким своїм оголошенням він порушує три, підкреслюю, три закони України? Один із них знаменитий закон тридцять чотири сорок два, який прийняли на вимогу Європейського Союзу, а також порушений закон про рекламу, а також закон про зайнятість населення. І відповідальність за це передбачена в розмірі штрафу тридцять дві тисячі гривень. Хтось скаже, ну чому ви причепилися до Новосанжарської селищної ради? У них же так чисто в селищі, у них же такі троянди. І чисто в селищі, і троянди. Але всі ці порушення закону, всю цю непрофесійність демонструють люди, яким ви, новосанжарці, і всі ми платимо свої гроші. Вони живуть за бюджетні гроші. Тобто вимоги до них зростають багато разів. На цьому, певно, будемо закінчувати. Прощаємось. Удачі на трасі і на матрасі.